Добрий день, любі діти! А чи любите ви відгадувати загадки? Слухайте уважно. У центрі кімнати стоїть або на стіні висить. До нас приносить цікаві новини, змінюються на ньому різні картинки. Діти, що це? Так, правильно, це телевізор. І сьогодні ми з вами теж будемо робити телевізор із паперу. Будьте уважні. У вас в усіх потрібно, щоб ви мали заготовку, на якій зображено стіл, потім готові деталі. Спочатку ми викладаємо ніжку, викладаємо біля стола, потім викладаємо корпус телевізора, посередині аркушу паперу щільно біля ніжки. Потім на корпус викладаємо екран. А ще ми зробимо телевізору антенну. У вас є папір ось прямокутної форми. Ми його згортаємо навпіл. Беремо ножиці в праву руку і по лінії згину розрізаємо. По лінії згину розрізаємо. Це в нас буде антена. Ось. Викладаємо її вгорі. А ще можна на екран зробити картинку. Ось таку. А щоб наш телевізор, наші деталі міцно тримались, ми їх приклеїмо у тій послідовності, що й викладали. Будьте уважні. Спочатку ніжку приклеюємо, намазуємо клеєм. Гарно намазуємо краї. Ось, міцно приклеюємо. Клей збираємо серветочкою. Потім беремо корпус телевізора. Ці деталі можна положити в тарілочку і наклеюємо корпус. Кольоровою стороною ложимо на клейоночку, а білу сторону намазуємо гарно клеєм. Намазуємо гарно краї.
Ось корпус викладаємо посередині біля ніжки. Використовуємо серветочку. Клей збираємо серветочкою. Потім намазуємо екран. Ось викладаємо його на корпус, притискаємо. Щось в мене ніжка. Ось поправимо. Потім приклеюємо антенну. А потім на екран ще наклеїмо картинку. Гарно намазуємо краї. Ось на екран наклеїмо картинку. Ось, діти, такий телевізор в мене вийшов. Жду ваших фоторобіт. До побачення, малята!